Таро прогноз для раків на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося спершу три важливих події у раків в липні місяці. Так, перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Далі подивимося професійну діяльність, чого очікувати в професійній діяльності в липні місяці. Як будуть складатися фінансові справи в липні місяці? Що очікує раків в липні місяці в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я в липні місяці? І порада, підказка чи застереження, що карти покажуть вам, що вам важливо знати якраз на липень місяць. Давайте дивитися. Перша важлива подія. П'ятірка пентаклів. Чогось вам не вистачатиме. Будете сумувати. Це може бути у відносинах. Можливо, не приділятиме партнер вам достатньої уваги, можливо, відсутність тих же відносин, можливо, якраз по фінансах все-таки п'ятірка пентаклів. Це відсутність певних коштів або очікування. От немає цих коштів і все, або вам не вистачає. І тут же, дивіться, через час ви отримаєте все, чого ви заслуговуєте. Настільки отримаєте, можливо, не з того джерела, з якого ви очікували, можливо, і з того, але навіть більше. Все-таки тут п'ятірка, тут вже десятка, можливо, вдвічі більше отримаєте коштів. Всі члени сім'ї будуть задоволені, можливо, захочете відпочити, якось відсвяткувати. І паж пентаклів, і ще якась звістка про ще якісь гроші буде. А тут, дивіться, місяць заставить вас щось обирати. І оскільки у нас всі пентаклі, то тут, можливо, між роботами, можливо, кілька у вас робіт, одна хобі, монетизована, друга робота. Тут щось обирати, можливо, будете обирати, чи все-таки працювати, чи їхати на відпочинок. Тобто якийсь вибір в липні місяці вас очікує. Професійна діяльність. Лицар пентаклів. Хай повільно. Серед лицарів це найповільніша карта, бачимо, він на коні, так, підтримка в нього є, можливості, ну, хтось допомагає йому все ж таки, можливо, команда, з якою співпрацює, отримати ці гроші, але ці гроші йдуть повільно, або рух якогось проекту, він повільний, але ти ще їдеш, далі будеш. Ага, в фінансах ви король пентакловий.
Це означає, що у вас все вийде. В липні місяці ви, як професіонал, людина, яка вміє заробляти кошти, тобто у вас в пріоритеті буде матеріальне все, фінанси, і ви будете вміло, професійно розвивати все це. Дивіться, і у вас ще йде колесо фортуни. Це у вас якийсь, ну, як світла полоса появляється, тобто початок можливий чогось нового. Недаремно тут час десять годин десять хвилин, подивіться, можливо, якась приємна подія буде саме в цей час, зверніть увагу, але все у вас буде добре в фінансах. Так, щось у вас розрушується в особистому житті, якась нечесність. Можливо, хтось вам щось не договорював, можливо, хтось робив те, чого ви не знали, то тут ви будете закриватися від емоцій для того, щоб вірно прийняти рішення, як далі вам реагувати на певну подію. Що у вас в плані здоров'я? Робіть те, що й планували, якщо у вас якісь є м- приписи від лікаря, то дійсно робіть це. Якщо ні, то просто чаще бувайте на природі. Можливо, ввечері подивіться на зірки, наповнюйте свій внутрішній світ енергіями, позитивними енергіями природи. От дехто любить обіймати дерева, да, для того, щоб вони, відповідно, кожне дерево давало їм свою силу. Дехто просто дивиться на зірки, уявляє, ем, що скоро моя мрія збудеться, да, загадаю бажання на зірку. Тобто тут слідкуйте за своїм ментальним здоров'ям, і якщо хтось лікується, то да, йдіть до своєї мрії, ідіть, хочете стати до, вилікуватися. Я не кажу, що це в липні місяці, а можливо, і в липні. Все ж таки зірочка, дивіться, величенька, хай хоч вона й далеко, бо це зірка, але все одно для вас вона набагато ближчою. Тобто робіть всі кроки, які потрібні для того, щоб вам відчувати себе здоровими. Так, порада. Порада: виражайте себе так, як ви цього бажаєте. Відчуйте свободу, дихайте на повні груди, знайомтесь з новими людьми. Змінюйте щось в своєму житті, те, що ви відчуваєте, що треба змінити, можливо, квартиру, можливо, ем, оточення, да, нові знайомства. Дурень – це взагалі все нове, нова квартира, нова машина. Тобто робіть все, як ви того бажаєте. Товариш і друг з вами буде. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.